Знаходимося сьогодні на Львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Покажемо вам сьогодні кілька популярних кросоверів за вашими запитами. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Koloryt Motors. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Ціна автомобіля вісімнадцять тисяч триста доларів. Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сім місць, двісті дванадцять тисяч пробіг. Вартість автомобіля двадцять п'ять тисяч доларів. Шкода Кодіак дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Ціна автомобіля двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року. Двохлітровий газ, бензин, автоматична коробка, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Вартість автомобіля дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто вісім тисяч пробіг. Вартість авто чотирнадцять тисяч триста доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Трьохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, сто сорок одна тисяча пробіг. Вартість авто двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року. два і два дизель, автоматична коробка, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Ціна авто тринадцять тисяч п'ятсот доларів.